Ходімо зі мною, покажу вам огляд нашого орендованого житла у місті Парсквіль. Sunrise Resort – це відносно новий комплекс, якому всього 3 роки. Тут є таунхаузи, а є великий готель із готельними номерами. Так от, у готелі однокімнатний номер 3 роки тому коштував 15 тисяч доларів на викуп. А вже в 2025-му такий номер коштує 65 тисяч доларів. Викуповуєш і можеш здавати в оренду. В цьому таунхаусі ще все пахне новеньким. Знаєш, отой запах дерев'яного із новим змішаний. Отож це він. На другому поверсі знаходяться дві великих кімнати, дві ванних, одна ванна і одна душова. Всього в будинку 2,5 ванни, що дуже зручно. Ванна, величезне ліжко, телевізор і гардеробна – це головна спальня із великими панорамними вікнами. Щодо цих маленьких рушничків на відео, то відразу вказано, якщо хочеш мене, то бери із собою додому, але не забудь, що з тебе зачарджать 5 баксів. Наче дрібниця, але якщо таке попередження є, значить, інколи трапляється. А казали, що тільки наші люди тирять рушники в Туреччині. Друга спальня трішки меншого розміру з одним високим вікном і душовою кабінкою. Кондиціонер тут автоматично виставляє собі температуру, яку хочеш, і він дме без перестанку. Тому жарко нам не було. Звісно, можна відкривати і вікна за бажанням, коли хочеш подихати свіжим океанським повітрям. У туалеті на першому поверсі також знаходяться пральна і сушильна машинка. Ну і, звісно, капсули для прання, так що з собою брати не потрібно. Також є аптечка і вогнегасник. Досить велика і простора кухня із острівком. Посудомийна машина, щоб багато не витрачали часу на миття посуду, а більше проводили на березі. І кавова машина, також є кава, але не було чаю. Що якось дивно, бо зазвичай в готелях такого плану є все. Ну і для пляжу стільці і корзинка для того, щоб їх возити. Пляж у пішій доступності, але не дуже зручний вихід, оскільки біля самого готелю більше каміння, ніж піску. Ну а заплатили ми 720 доларів за добу. Що цілком нормально для Канади, бо в Канаді відпочивати дорого.